Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Я тисячу і один раз писала про адекватність. У будь-якому питанні треба бути чесним і адекватним. І тоді у відповідь ти отримаєш те саме, пише Тамара Павлечко. Залужний у своїй статті чесно і адекватно виклав ситуацію на фронті. У відповідь від адекватних отримав запрошення на Рамштайн. Зелені неадеквати реагують інакше, але воно й не дивно, вони ж неадеквати, резюмує Тамара Павлечко. У той же час на Рамштайні вперше не було політиків крила Єрмака. Залужний таки дотис. Союзники обрали чесну сторону. Офіс президента, якщо дійсно захоче зняти Залужного, їм потрібно спочатку врахувати думку союзників. Без них командувача навряд чи вдасться змінити. Допомоги не буде, передача командування. А що скаже народ і Зе Ес У? Відповіді, мабуть, не потрібно. І так все зрозуміло. Що ж, найвеличніший в черговому інтерв'ю іноземному виданню заявив, що військові не можуть займатися політикою під час війни. Перед цим він заявив, що розвідка повідомила, що готується Майдан три, щоб скинути його, пише волонтерка Михайличенко. Далі мовою оригіналу подивимося правді в очі. Сонце сяйний боїться військових і боїться народу. Не дарма ж ставку верховного головнокомандувача в своїй більшості складають не військові, а посіпаки бісеру вишиваного, а явище таке, як Майдан, для нього так і залишилося загадкою. На жаль, ця людина, яка нічого не розуміє у військовій справі, продовжує перебирати на себе командування військовими, тим самим знижуючи нашу обороноздатність. Він так боїться популярності головкома, що заради її зменшення готовий пожертвувати нашою перемогою. Як там казав у дві тисячі дев'ятнадцятому році тоді ще кандидат на вищу посаду в країні, актор розважального жанру Петру Порошенкові: «Я ваш вирок». Так, він такий вирок, але ж для всіх нас, і не тільки для тих, хто проголосував за Порошенка, і для тих своїх власних виборців, багато з яких тепер живуть у розбитих домівках, в чужих містах, в іншій країні. Вони зробили разом не тільки нас, а й себе. Тепер, копаючи під Залужного, найвеличніший знову копає під всю Україну, під нашу перемогу, яка відділятиметься далі й далі з кожним командувачем, знятим з посади, з кожним військовослужбовцем, кинутим за грати, з кожним волонтером, який не зможе привезти військовим необхідні на війні речі. Ви, виборці Сонцесяйного, зробили це разом, тож маєте відповідати також разом. Криваві шашлики вам ще досі смакують, чи вже стали поперек горла. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.